Ранок вісімнадцятого квітня для Прикарпаття почався неспокійно. На світанку ворог атакував Івано-Франківщину ударними безпілотниками. Ціллю були об'єкти критичної інфраструктури, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За її словами, усі повітряні цілі знешкоджені. Унаслідок падіння уламків виникли пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ситуація контрольована. Зокрема, у Коломийській територіальній громаді, на щастя, все було спокійно, розповів Богдан Станіславський. Керівники області та громади подякували силам П П О, які боронили небо над нами та збивали в області ворожі шахеди. А ще звернулись до прикарпатців із проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Небезпека реальна і постійна.
Коли оголошена повітряна тривога в будь-якій області нашої держави, це вже є тривожно, бо ми розуміємо, що ворог атакує нас ракетами, ворог атакує нас Б П Л А, шахедами. І цей ранок був такий тривожний для Прикарпаття, тому що ворог направив шахеди на нашу область. Були під прицілом об'єкти критичної інфраструктури, але тут треба відмітити відмінну роботу наш, наших сил П П О, тому що їм вдалося збити всі ворожі Б П Л А, ворожі шахеди, які атакували нашу область і місто Івано-Франківськ. Тому дякуємо нашим хлопцям за роботу, за те, що вони оберігають наше небо, бережуть нас. Також були збиття ворожих цілей, відповідно уламки падали і виникли пожежі, і локалізували, і ліквідували наші працівники Де Ес Ен Ес пожежі, які внаслідок такого обстрілу виникли.